тридцять вісім цікавих фактів про дельфінів. Дельфіни – це хижаки, які їдять в середньому п'ятнадцять кілограмів риби на день. Їх раціон дуже різноманітний, але креветки і кальмари – їх улюблені страви. Дельфіни бувають не тільки морські, але й річкові та прісноводні. Дельфіни вміють регулювати обтічність свого тіла. Першим на це звернув увагу англієць Джеймс Грей, якого здивувала висока швидкість плавання тварин. Грей з'ясував, що за законами гідродинаміки, щоб рухатися з такою швидкістю, дельфіни повинні володіти набагато більшою м'язовою силою або вміти віртуозно керувати обтічністю свого тіла. Гладка і еластична шкіра дельфінів покрита маслянистими виділеннями, що допомагає їм плавати з більшою швидкістю. Дельфіни є одним з небагатьох морських видів, чий стиль полювання схожий на вовчу зграю, де вони працюють разом і кожна тварина має певну роль. Це робить їх дуже вправними мисливцями. Дельфіни майже не мають природних ворогів, головними мисливцями на них є люди. В зграях дельфіни можуть боротися з акулами і захищати своїх дитинчат. Є теорія, що дельфіни тісно пов'язані з бегемотами, які мільйони років тому стали жити в морі і втратили ноги. Дельфіни – похідне від грецького слова «дельфос», яке перекладається як брат або дитинча. Ймовірно, стародавні греки, які дуже дружньо ставились до них і цінували їх допомогу, називали їх своїми братами. У стародавній Греції дельфін вважався священною твариною, з ним було пов'язано багато міфів і легенд. Перший запис про взаємодію дельфіна і людини було знайдено в стародавньому місті Петра в Йорданії. Мозок дельфіна більше людського і має в два рази більше звивин. Крім цього, вони вміють користуватися обома півкулями по черзі. Наприклад, коли у дельфіна закрите ліве або праве око, це означає, що ліва або права півкуля головного мозку спить, а друга в цей момент активна. Як люди і мавпи, дельфіни здатні обробляти інформацію, а також вчитися і пам'ятати, що дуже допомагає їм вижити. Завдяки високому інтелекту і відмінним навичкам полювання деякі види дельфінів живуть дуже довго – від сорока до сімдесяти років.
Частина дослідників вважає, що рівень ай к'ю деяких дельфінів перевищує середні показники людини. Це не означає, що дельфіни розумніші за людей, але явно свідчить про неймовірно високий інтелект окремих особин. У дельфінів дуже розвинена соціальна структура, вони живуть великими зграями, в яких всі між собою родичі. Завдяки своєму доброзичливому характеру вони підтримують теплі і мирні відносини між собою і уникають сварок. Дельфіни часто допомагають один одному. Наприклад, якщо один дельфін поранений, його родичі допоможуть йому піднятися до поверхні води, щоб зробити вдих. У зграї завжди є лідер. Суспільство ділиться на досвідчених осіб і молодих, які переймають знання у старших. Вважається, що дельфіни можуть проявляти такі соціальні явища, як ревнощі, фаворитизм, визнання, щастя тощо. Через те, що дельфіни живуть під водою, його слухові рецептори влаштовані по-особливому. Ця тварина має дивну здатність до ехолокації. Це дозволяє їм вловлювати звуки і передавати інформацію один одному на великій відстані. Експерименти показали, що вони можуть відрізнити м'яч для гольфу від м'яча для пінг-понгу, коли ті падають у воду. Дельфіни вміють сканувати людей за допомогою ехолокатора. Це дозволяє їм бачити будову наших внутрішніх органів, включаючи кістки скелета і органи дихання. Вважається, що інтелектуально розвинені дельфіни можуть співставити очевидні факти. Якщо істота з легенями плаває під водою і не випливає на поверхню, значить вона тоне і їй потрібна допомога. Тому дельфіни, побачивши тонучу людину або тварину, намагаються виштовхнути її на поверхню. Дельфіни вміють спілкуватися за допомогою звуків. У їх словниковому запасі близько чотирнадцяти тисяч різних звукових сигналів. У кожного дельфіна є своє ім'я, яке він отримує при народженні. Цей факт був доведений ученими, які записали звуковий сигнал при народженні малюка, що позначає його ім'я. Згодом на цей звук припливав один і той же дельфін. Очі дельфіна створюють майже панорамне бачення. Завдяки вдалому розташуванню очей дельфіни бачать предмети на триста градусів навколо себе. А завдяки особливій структурі очей дельфін може добре орієнтуватися в темряві. Дельфіни дихають легенями так само, як і люди, але замість носа органом, який захоплює повітря, є дихало.
Захопивши повітря, дельфін пірнає у воду, затримуючи дихання приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Деякі дельфіни повинні дихати кожні двадцять секунд, а деякі можуть затримувати подих навіть на тридцять хвилин. Легені дельфіна переробляють до вісімдесяти відсотків повітря, в той час як легені людини можуть переробити лише сімнадцять відсотків. Хоча дельфіни – це морські тварини, потрапляння лише однієї ложки води до їх легенів може завдати їм серйозної шкоди. Дельфіни часто паруються заради розваги, а не для розмноження. Вони є значними шукачами сексуального задоволення і за оцінками витрачають вісімдесят відсотків свого часу на його пошуки. Також дельфіни можуть вигадувати різні види сексуальних дій, але не тільки один з одним. Були помічені сексуальні акти з муренами і навіть людьми. У неволі іноді зустрічаються дельфіни-самці, які домагаються згоди самки на близькість, відганяючи її від сім'ї і позбавляючи їжі. Існує близько сімдесяти видів дельфінів. Один з них, про який ви можете не здогадуватися, це косатка. Косатки насправді гігантські дельфіни. Найменший вид дельфінів має довжину близько одну цілих дві десятих метрів, мауї дельфіни, а найбільшими з дельфінів є косатка. Дельфіни можуть плавати зі швидкістю сорок кілометрів на годину, але зазвичай в середньому їхня швидкість складає близько десяти-дванадцяти кілометрів на годину. Було зареєстровано, що дельфіни можуть пірнати на триста метрів, але вони проводять майже все своє життя на мілководді. Деякі види більшу частину свого життя залишаються в трьохметрових водах або й менше. Дельфіни вчать своїх дітей користуватися інструментами, наприклад, розтиранню деяких м'яких коралів, щоб покрити свою шкіру як сонцезахисним кремом. Для пошуку їжі дельфіни-афаліни, які живуть біля берегів Австралії, використовують морську губку. Роблять вони це наступним чином: надягають губку на гостру частину морди і прочісують нею дно. Таким методом вони користуються, щоб не поранитися об дрібні рифи або камені, що лежать на морському дні. Дельфіни – єдині ссавці на землі, які спочатку народжують хвіст, а не голову. Після періоду вагітності, що триває до вісімнадцяти місяців, народжується одне дитинча довжиною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Відразу після народження малюк робить вдих над поверхнею води і лише потім потрапляє в море. Без цього вдиху дитинча б задихнулося.
Мати охороняє його і вигодовує молоком не менше півроку, а іноді і до двох років. У довжину різні види цих створінь можуть виростати до п'яти метрів, хоча більшість їх представників за розміром співвідносяться з людськими габаритами. За кольором вони бувають різними, а саме сірими, синіми та чорними, та з різними колірними пігментами. Промисел дельфінів заборонений. До охорони дельфінів намагаються ставитись серйозно у всьому світі, оскільки існує кілька видів, що знаходяться на межі зникнення. Одним з таких є Гектор Мауї, що мешкає в Північній Зеландії. На даний момент у цього виду залишилось всього сто п'ятдесят представників. Дельфіни зазвичай дуже приязно ставляться до людини. Відомі випадки, коли ці тварини допомагали людям діставатися до берега після корабельної аварії або вели за собою до берега човни. Сьогодні популярним є новий спосіб лікування – дельфінотерапія. Було доведено, що спілкування з дельфінами позитивно впливає на здоров'я людини. Сеанси дельфінотерапії покращують настрій і сприйняття світу, лікують від депресії, безсоння, заспокоюють нервову систему, допомагають відновитися людям з травмами голови і спини, а також корисні для вагітних. У ході спостережень було виявлено, що у дев'яти дітей з десяти, які страждають відставанням у розвитку, наставало покращення роботи мозку після заняттями з дельфінами. У дельфінів надзвичайно розвинена здатність до емпатії, вони здатні розуміти емоційний стан людини і співчувати їй. Сигнали, що відтворюються дельфінами, позитивно впливають на здоров'я людини. Тому зараз навіть стали випускати аудіодиски з музикою, записаною на тлі цілющих пісень дельфінів. Але дельфіни можуть і зашкодити людині. Іноді, просто граючись з плавцями, дельфіни затягують їх дуже далеко від берега і стають причиною загибелі людей. Досвідчені плавці завжди мають з собою гострий предмет, яким можна подряпати дельфіна, що загрався і становить небезпеку. Регенерація шкіри дельфінів проходить вісім разів швидше, ніж у людини, при цьому не погіршується інфекційними ураженнями, навіть якщо вода кишить бактеріями. Дельфіни линяють так швидко, що за годину можуть повністю оновити верхній шар шкіри. Таким чином, за добу тварина може линяти до двадцяти чотирьох разів. Больові відчуття у дельфінів притуплені, бо в їх організмі виробляються природні знеболюючі, за дією схожі на морфін. У дельфінів є смакові рецептори, за допомогою яких вони розрізняють смаки – солодкий, кислий, гіркий та солоний.
Різні види дельфінів їдять різні види риб. В ході досліджень було встановлено, що дельфіни впізнають себе в зеркалі. Цей експеримент підтверджує, що у них є самосвідомість. У деяких видів дельфінів є бабусі, які піклуються про дитинчат. Крім дельфінів, бабусі є лише у людей.